Всім привіт! Вітаю у себе на каналі, і сьогодні поговоримо про вітряк, який виглядає точ-точ як оцей, але насправді є іншим, тому що це у нас два з половиною метри в діаметрі, еф те тисяча, однокіловатний вітряк, з якого я, чесно, багато разів бачив один кіловат. Він їх показував, тому, в принципі, можна вірити, що він дійсно чесно відповідає своїм характеристикам. Але сьогодні ми проговоримо про такий самий, але більший, три цілих дві десятих метри в діаметрі, значно-значно потужніший генератор, який є і більшим, і важчим. А називається він еф те дві тисячі ел два. Він не так давно до мене приїхав, тому давайте пішли ж подивимося, що у нас в коробках, і також частково його зберемо. Так, значить, забрав я в дитини кімнату одну. Бачите, стільчик собі поставив, щоб було на чому сидіти, і дві коробочки. Я вже їх трошки розкрив, звичайно, що мені теж цікаво. Постачається воно дійсно в двох коробках. Одна коробка – це генератор і всякі дрібні причандали, включаючи лопату хвоста. Друга коробка, яка довша, це у нас а, лопасті і лопата. Я вже їх дістав частково, щоб ми теж бачили. Лопата майже такої самої довжини, як лопасть. От, а нагадаю, якщо ви слухали уважно, то лопасть у нас має бути один п'ятдесят п'ять в довжину, а, а повний діаметр у нас має бути три цілих дві десятих метра. Але давайте почнемо з того, що ж у цій коробочці. І тут зразу попереджу вас про проблему, тому що ця проблема існує. Про неї завод в курсі, і він робить певні покращення від партії до партії, но тим не менше проблема виникає. Значить, дивіться, в чому суть. Тут воно приблизно отак от було напаковано, єдине, що там трошки цих було, ну, замотано і так далі, я вже це все розібрав. Е, тут знаходилась, от бачите, яким чином воно лежало, так, чітко видно точку, якою воно прикладалося сюди. Бачите, китайці подумали, поклали товстий картон туди, так? І тим не менше, незважаючи на те, що оця штука лежала у нас от так, це лопата хвоста. Подивіться, що сталося під час перевезення. Бачите проблему? Загин цієї пластини, так? А штука в чому? Тому що оцей загин, він чітко співпадає з... А тепер дивимося з чим. От. Ця зараза дуже тяжка. Генератор величезний, бачите розмір, моя рука от в порівняння. І він, мабуть, дійсно видасть значно більше, ніж дві тисячі ват. Чому? Тому що я вам тут збоку зараз виводжу табличку. Табличку його тестів на стенді. Е, конкретно цього генератора, що він може в холосту, яку напругу він видає, і що він може під навантаженням. Це сороковосьмивольтовий генератор, яку він видає напругу і яку він видає потужність при роботі під навантаженням в конкретно різних режимах, при яких оборотах. Це все ви зараз побачите. Ну, або поставте на паузу, або собі там, я не знаю, що вже хочете робити, це вже таке діло.
Значить, і це проблема. Проблема в чому? В тому, що логістичні компанії, я не знаю де, чи це наші, чи це китайці, невідомо, не вгадаєш, претензії вже виставляти комусь пізно. Але зверніть увагу, на коробочці то є маркування. Бачите, якою стороною вверх? Десь його перевертали. Ну, насправді це не критична проблема, так? Але от порушення оцього, оцього маркування якраз і спричиняє такі ефекти. Це не лише у мене, це у всіх так, в кого я бачив, хто розпаковував такі вітряки в Європі, зокрема, дуже багато, то у всіх та сама проблема. Ну, вирішується вона, самі знаєте чим, молоточком і парочкою ласкавих слів, умовно кажучи, так, але це той нюанс, про який ви повинні знати. Це буде стосуватися всіх вітряків отакого типу. Тобто це те, до чого ви маєте бути готовим. Ну, я знав про це, ну і ладно, тобто я якби в курсі. Значить, сам генератор. Табличку бачили. А, з ним все окей. Ви подивіться, луджена мідь, якої товщини. Це схоже на, ну, не знаю, чотири квадрати, мабуть, мені здається, хоча я не впевнений. Ну, не два з половиною явно, це, скоріше за чотири квадрати. Хоча далі в мене буде йти мідяка шість для нього, так, вона вже якби закуплена, але, ну, кабель має от такий от вигляд. Що у нас ще в коробочці з цієї сторони йде? З цієї сторони у нас йдуть флянцеві болти з'єднання, кріплення, кріплення. Боже, для чого це? Це, мабуть, у нас... Офіг його знає. Це у нас для носика, оцей довгий. Раз, два, три, чотири. А цих п'ять для чого, чесно, я навіть і не знаю. А, це, скоріше за все, для лопати хвоста, так? Але чотири. Ага, значить один запасний. Бачите, дають запасний болтик. А це у нас, скоріш за все, для лопастей. Раз, два, три. чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, одинадцять. Дали два запасних. Ну, прекрасно, я не проти. Це насправді хороший показник, що стільки запасних елементів дають, бо завжди якийсь болтик колись десь колись загубиться, вийде з ладу чи ще щось. Ну, всяке буває. О, тому вони дають запасні. І це, і це приємно. Такс, носик. Носик, носик це у нас отака от залита скловолокниста штука. А, побачимо його в дії, не знаю. Тут є цікавий момент по хабу. Не знаю, бачили ви чи не бачили, хто не пам'ят... не, не бачив ще, то подивіться, як я розбирав еф те тисячу. Оцю, що там за вікном стоїть, не знаю, видно її чи не видно. Вон там вона на мачті, от сфокусувалося, якраз його видно добре, так? Але тут та сама історія. Значить, це у нас пластинка, яка тримає лопасті зверху, і вона має такі цікаві прорізи. Це алюміній, до речі, легенький алюміній. І зараз побачите, для чого вони. А все тому, що у нас цей хаб має дуже цікаву форму. І от я вам його поставлю отак от боком, і ви побачите. Розумієте, в чому справа?
Кожна лопасть має наперед визначений заданий кут уже. Тобто сама лопасть має бути розвернута під конкретним кутом, вона має стояти. Вони не ставляться на хаб в плоску. І це дуже важливо. Ем, не знаю, наскільки добре можна зробити нормальний гарний хаб і все це в гаражі, якби це дійсно дуже складна інженерна задача. І це в даному випадку це алюміній, це литий алюміній. І це мене теж вражає. Тому що, ну, ну він легенький в порівнянні, якби так. А він і не має бути надзвичайно важким. Ну, не знаю, не знаю. Шпоночка, бачили, виріз під шпоночку, і тут вона теж у нас присутня. Щоб його ж можна було чітко спозиціонувати, щоб нікуди він у нас не втік. Ну, а тут все якби теж по класиці гаєчка, все. Не знаю, чи вдасться зробити дриль-тест. Ну, бо нема такої дрельки потужної, щоб вона його крутила як положено. Але спробуємо щось придумати. Хоча, ну, ви ж бачили характеристику. Ну, для чого вигадувати велосипед і пробувати повторити щось те, що завод уже за вас зробив. Ну, воно відповідає своїм характеристикам. Не знаю, я бачив багато відео його в роботі. Працює, працює прекрасно. Так, давайте ж подивимося до лопастей, як вони у нас постачаються. Я вже трошки розбарахолив цю коробочку, я вже показував, що я дістав лопату і... О, не лопату, ах, це не лопата, це у нас штанга, назвемо це так, хвоста, і одну лопасть. Але от самі лопасті, вони кожна індивідуально сидить в своєму такому от е, закритому якби, елементі для перевезення. Все досить добре, все, все акуратно. Якби я їх буду потім теж діставати, покажу вам зборку, як виглядає. Але знову ж таки, ну оцініть розмір, ну йо-моє, ну, ну це що ж, це, це що, це ж не п'ять копійок уже, це вже лопасть як лопасть. Це ж так, як треба. Візьму рулеточку, обов'язково поміряю, але давайте поки глянемо на сам профіль лопасті. От вам її атакуюча сторона, подивіться, яка вона. Який вона має розмір і наскільки у нас змінний кут, тобто стартова розгонна зона, оця от передня, ближче до нас зараз, вона має явно більше одинадцяти градусів, може дванадцять навіть. І до кінця, так як книжка пише, зменшується до трьох-чотирьох градусів. Тому, я думаю, буде працювати і працювати чудово. О, ну, от так. Товщина, ну теж побачили, яка товщина. Зараз візьму рулетку, переміряємо все точно. Е, хвостова лопата. Так, е, знаю я вже з поведінки свого еф те тисяча, що я не буду його чіпляти на чотири болти, я буду чіпляти на три. Хай він торчить трошки взад от сюди цей хвіст, так, тому що він реально є закороткий. Е, саме так я це буду робити і, ну, бачимо, оправдає воно себе чи ні. Думаю, що оправдає. Тут Я вже пояснював на попередньому відео з розпаковки F T тисяча, покажу вам і так. От воно впритик стає до генератора отаким от чином. От в цій зоні. Ось у нас генератор. Текс. От в цій зоні, бачите, у нас той палець, який, до речі, теж алюмінієвий. Це, це алюміній, це, ну, це не сталюка, це щось зовсім. Ну, це, це, він принаймні не виглядає як стальний, тому що він дуже легенький. Може, це якийсь інший сплав, я не можу сказати. Здається мені, що це алюміній. Да, чорніє, бачите, палець, палець почорнів, значить, скоріше за все, алюміній. Значить, і тут у нас е, така резиночка, це спеціально вона для, як, як відбойник працює. Чому? Тому що отут у нас є уже заданий вам попередньо кут, на який максимально воно може відвернутися. Тобто от генератор у нас пішов сюди, там, там у нас хаб обертається, так? А далі пішов порив вітру, і хвоста у вас склало. Ну, допустимо, генератор розвернувся, став отак. Все, далі він не розвернеться. Розумієте, у вас є відбойник, ви знову ж таки вперлися, кут попередньо заданий. І як же він повертається назад? Ніяких пружинок, нічого немає. Тут є дуже велика хитрість. Проста, як жолудь, але тим не менше велика. Насправді ця лопата, коли вона стане під кутом невеличким таким, от так от піднятий буде оцей край до, до горизонту, то вона підніматиметься у вас в результаті не просто в сторону відхилятиметься, а рухатиметься трошки вверх, під невеликим кутом вверх. І як тільки порив спаде, якщо у вас там буде достатньо змазки, і воно буде нормально обертатися, так, то воно під власною вагою чпоньк і впаде вниз, впаде в рівне положення. І це геніально! Ніяких пружинок, які ніколи вам не просядуть, не змінять сила тяжіння. Ну, коли сила тяжіння скінчиться? Це тоді, коли вам вже буде все одно, є у вас вітряк чи немає. Якщо сила тяжіння у нас на цій планеті не буде, ну, то вам вітряк буде не потрібен, я думаю. Але це просто, і це геніально, і не треба нічого вигадувати більше. Абсолютно так само воно працює в у цьому більшому, в меншому вітрячку. Все точ-в-точ. Єдине, що в мене зараз є особисто проблема, пов'язана з тим, що мачта є незручною, я не можу його нормально обслужити. Мені туди залізти, щоб е, напихати туди змазки, а це треба робити десь раз в півроку, ну або по, по необхідності. Ну, я цього зробити не можу, це незручно. Тому от буду його коли розбирати і давати мачту на переробку, то це три моменти треба буде врахувати. І мачта буде перероблятися так, щоб вона складалася по цьому рівню, щоб, ну, і, і трошки піднята буде висота, десь приблизно півтора-два метри ще планую виграти.
Заодно, так, для того, щоб можна було його опускати періодично на обслуговування. Тому що змазку туди треба банально напихати чуть-чуть, і все, і буде вам щастя. От би от такий от нюанс. Тому, що далі? Далі давайте я візьму рулеточку, візьму трошки інструменту, і ми зберемо вітроколесо, зберемо лопату і попробую поставити його якось до генератора, щоб ми побачили, як же воно виглядає в реальності, в такому в напівзібраному вигляді. Запустити його в роботу найближчим часом не вийде. Мачту для нього спеціально ще ніхто не починав робити, тому це десь півтора-два місяці від моменту цього відео, як воно вийде, доки його вдасться запустити в роботу. Все, пішов я по, по інструмент і побачимось. Не перемикайтесь, зараз буде далі. І так, прийшов інструмент рулетка або довга лінійка. Значить, міряємо лопасть для початку скільки? сто п'ятдесят п'ять сантиметрів. Все як обіцяли. Міряємо хвостик від початку. Значить, ця штука у нас має довжину тринадцять п'ятнадцять міліметрів. А, ще що я не поміряв саму лопату. Саму лопату хвоста. Так, от вона де. От вона де. Ну, звичайно, що я зараз її розвернув, але міряємо повну довжину. Сама лопата у нас має розмір сорок п'ять на шістдесят п'ять. Так, шістдесят п'ять. Десь так буде чесно. І генератор. Генератор. Поїхали, поміряємо генератор. двадцять три. І в діаметрі він буде... Це буде важко поміряти, бо тут незручно. Спробую. Спробую, спробую, спробую. Щось в районі дев'ятнадцяти виходить, але я можу збрехати, бо тут не, не, не бачу, як це зробити комфортно, нормально. Але ж можна поміряти також і хаб. Що по хабу у нас? По хабу у нас чітко двадцять три. Ну, вони однакові, так? Тобто воно собі лягає, побачити, що воно повністю западліцо співпадає з цією частиною. От якби от таке. Це з розмірами все. Далі буду збирати і подивимося, що ж у нас буде в зборі. І так, частково зібрав. От у нас хвостик. Як я і казав, що зразу на три болти ставлю його. От у нас зібраний хаб з лопастями. Носик поки що окремо лежить. Прикручувати не буду, бо там же ж треба попасти у вал, а валу у мене зараз немає, на генератор причепити можливості нема. І давайте ж покажу вам цікаві фішки, які вони використали тут. Бо тут є декілька хитрощів, які не всі знають, не всі розуміють нащо. Ну, по-перше, Пам'ятаєте, я вам показував, що пластинка має прорізи, і от для чого вони? Для того, щоб повністю відповідати оцьому от вигину. Так, і воно чіточко, чотенько собі гарнесенько сідає на свої посадочні місця, і цей вигин якраз виконує потрібну йому роботу. Далі. Тут цікавий момент, я відсунусь далі зараз. Значить, хаб у нас стоїть рівно-рівнесенько паралельно землі. Бачите? А тепер дивіться на лопасть. Вона землі не торкає, вона не торкається підлоги. Так? Але зверніть увагу на верхній край. І чого це він до кінця лопасті піднімається? Ану, давайте іншу лопасть. Оця лопасть. Зверніть увагу на і висоту отут. І зверніть увагу на кінчику, на висоту на кінчику. І тепер давайте переміряємо це в міліметрах, ну тому що сказати це одне, а показати по факту це зовсім інше. Значить, від підлоги скільки маємо? Ну, ви самі бачите. І тепер переходимо на кінчик. Все те саме. Від підлоги. І скільки ви самі бачите. Розумієте, чому так? Чи не розумієте? Лопасті змонтовані плоским чином до площині, вони завжди вироблятимуть менше, ніж ті, котрі отак от таким чином у вас спроєктовані, коректно спроєктовані заводом. Так має бути. Мають зовнішні кінчики бути розвернуті в сторону, подані вперед до турбіни. Це те, чого ви ніколи не зробите з лопастей з профілю, з лопастей з труби, з лопастей не знаю з чого там, якщо ви саморобні якісь лопасті ліпите, ви цього не зробите, тому що це складна інженерна конструкція, її виготовити в домашніх умовах, ну, практично нереально. Будемо чесними. Далі, хвіст. Отут добре видно з цієї сторони. Бачите, він має отакі загини. І от тут він паралельно припа-, ну, припадає до самого кріплення до лопати, так? А ці пластини, верхня і нижня, ну, якби під кутом. Чому так? А причина цього всього криється в, я вже казав, формі і в поверхні розташування самої поворотної цієї лопати. Так. От я спробував виставити генератор, він стоїть на столі, просто на підставочці, тут нічого такого, чисто, щоб воно не впало. Спробував його поставити, наскільки це мені вдалося, ну, вертик... паралельно горизонту, паралельно столу. Ну і ви бачите, який тут кут. А все чому? Тому що в положенні вниз, коли він рівно, він у нас працює в режимі працює, пішов порив, його підняло вверх, І щоб потім не заморочуватись, сила тяжіння його тягне вниз. Ніяких пружинок. Геніально і просто. І не треба нічого вигадувати. І ще один момент. Теж про який врахо... не враховують ніхто, хто має вітряки, як правило, домашніх конструкцій з системою відхиляння хвоста в сторону. А тут він врахований, тому що завод про це подумав за вас до вас і подумав про це добре. Зверніть увагу на вісь обертання. Чому вона зміщена, як ви думаєте? От вона. А генератор, вся його маса в стороні. Та тому, що вам, коли ваш хвіст скрутило, коли вам його вивернуло от сюди, от вивернуло, вам отут при значному пориві вітру критично максимально тримати центр. От де критична точка. Не оця критична точка. Тут йому все одно, тут коли він працює в рівному режимі, пориву нема, проблеми нема, немає, немає зусилля. А отут треба тримати, щоб мачта ваша не впала. Вот у чому суть. І от в такому режимі, коли вітроколесо вивернуло, хвоста викрутило, так, ви маєте тримати оцю вісь відносно пориву, щоб вашу мачту не завалило. Отакі прості, елементарні інженерні речі, але які не враховують конструкції вітряків, на жаль, саморобних з відхилянням хвоста. Ну, скажіть мені, хто робив, чи ви про таке думали, що так взагалі треба робити? Ну, не признаєтесь же, сто процентів. Ну, але хоча б подивіться, як треба, і може спробуйте відтворити. Хоча це, бляха-муха, не так просто. Що я ще маю вам показати? Я не знаю, я не, чи зможу я причепити, мені тут воно реально важкуще. Давайте ще єдине, що я забув зробити, це взяти ваги зараз і спробуємо зважити конкретно окремо генератор, щоб ми зрозуміли його масу повністю, без нічого. Цей палець алюмінієвий такий величезний, здоровий. І, значить, зважимо генератор, і я вам розкажу, де купляти, по чому купляти, за скільки купляти і що робити, щоб його купити гарно, дешево і красиво. Не перемикайтесь. Значить, ось ваги, вже ті, котрі показував, ціна поділки п'ять грам. Відтарирую при вас, щоб ми побачили, що <clears throat> оця штучка не заважає. Так, ну давайте ж зважимо, що зважимо. Ну, зважимо гаєчку. Чисто для порівняння. Бачите, двадцять грам показало на гаєчці. Гаєчку забираю, вирівнялось до нуля. Ну а далі мені треба дві руки, бо він важкий. Почекайте. Я думав, він важчий. Але тим не менше, двадцять вісім вісімсот п'ятдесят п'ять. двадцять вісім крапочка вісімсот п'ятдесят п'ять е, грам. Отака повна маса генератора. Так, нічого там більше не тримає, ні, не доважує, не підважує. Якби от така от у нього історія. Оце ми зважувати вже не будемо, ну, якби сенсу немає. Ну, в роботі побачимо пізніше. Так от, давайте я ж вам додам, де його купити.
Посилання в описі під відео на нього знайдете безпосередньо ту точку, де я купляв. Ту ціну, яку ви за тим посиланням побачите, вона є ціною D D P, Delivery Duty Paid, тобто з доставкою до вас до дверей, яку організовує власне завод-виробник Wuxi Fengteng. Як правильно купляти? Купляв я його в кінці лютого, на той момент ціна була, я вам показував вже, може комусь скріншоти і так далі. Ціна була, давайте зараз знайду, прямо от вставлю, тут побачите, значить п'ятсот п'ятдесят доларів, якщо не помиляюсь, була ціна, плюс п'ятнадцять доларів по комісія платіжної системи Alibaba. Але, ну, з кінця лютого по тепер трошки часу сплило, інфляція могла бути, він міг на пару доларів подорожчати, там п'ятнадцять-двадцять, не знаю скільки саме. Для того, щоб його привезти правильно, треба скористатись наступним чином. Не замовляти його з прямою доставкою до дверей, а замовляти його з доставкою локальною по Китаю на склад перевізника, я вам уже вказував кого, M три Cargo. Чому не міст? Та тому що міст дорогий, міст мухлює, міст не знає, не може собі ціни скласти. M три Cargo вам чітко порахують, погугліть їх, знайдете. Або навіть давайте так, посилання на сайт вставлю, щоб ви довго не шукали. І вони вам все привезуть. Мені доставка обійшлася в двісті доларів. Значить, рахуємо. п'ятсот п'ятдесят плюс п'ятнадцять плюс двісті. Скільки вийшло? Трошки менше, ніж вісімсот. Е, я вже казав, вітряк, скоріш за все, подорожчав, тому що інфляція у світі вона є, він, мабуть, коштує на якихось там п'ятнадцять-двадцять доларів дорожче. Тепер, для того, щоб вам Джесіка, це продавець заводу Wuxi Fengteng, вона там працює давно, постійно, її знають у всій Європі, тому що цих вітряків на Європу постачається безліч. Вони всі мають сертифікати відповідності, не переживайте про це. А для того, щоб Джесіка дала вам правильну ціну, ви їй пишете, що ви від Богдана з України, I am from Bogdan from Ukraine, хочу отакий вітряк F T дві тисячі L два або більший, тому що це три і два метри діаметр, вони є три і чотири, вони є менші, там два і вісім, два і п'ять, вони є три і сім і далі аж до, там, не знаю, до восьми метрів в, в більшу сторону. Ну, ціна, звісно, що буде інша відрізнятися, але просите її, щоб дала вам доставку, суму, ціну за вітряк з локальною доставкою по Китаю на склад в Shenzhen. Це там, де знаходиться склад нашого форвардера M три Cargo, зокрема. Чи я вам спеціально здаю контакт, де його купити. Не хочете заморочуватись, показую вам також лінк, де його, ну точніше, не його, не цього заводу. Це буде інший завод-виробник, то буде машина від Smaraad. Там вона називається S L. Там немає версії на три і два метри діаметром, там є версія на два і вісім, три і чотири і більші. І вони, як завжди, Smaraad себе веде, вони завжди завищують вати. Wuxi Fengteng каже, що це два кіловати машина, вона їм буде відповідати, тому що я вам посилання на тест генератора давав.
От, а Смарат цього не показує, тобто там вказані вати треба ділити на два, тоді це буде правдою. Тобто машина чотири тисячі, вона буде два з невеличким хвостиком, машина п'ять тисяч, вона буде реально два з половиною кіловати і так далі. Значить, це на Аліекспресі. Посилання вам теж даю, якщо не хочете заморочуватись, ну але там буде дорожче. Ну, хочете, будь ласка, я ж не можу вас ні стримати, ні заборонити. Ваші гроші, мені їх не шкода. Вирішуйте самі, як ними розпоряджатися. Тому на цьому поки що все. В роботу його поставлю пізніше. Ну, як мачта буде готова. Де купляти, я вам сказав, як зібрати показав. На трьома болтами зрозуміли цю фішку, так, це буде набагато більш стабільно і ефективно. Та й на цьому все. Дякую за увагу, дякую, що читаєте, дивитесь, підписуєтесь. Побачимось ще. Па-па!